Причина, чому вивозили на автобусах «Богдан», штатних автобусах Національної гвардії, куди привезли бійців, полягала лише в тому, що Київ був перекритий, і автомобілі швидкої допомоги просто фізично не могли швидко добратися до місця, де були поранені. І тому керівництвом Національної гвардії було прийнято рішення завантажити всіх в автобус і підвести їх до того, де була перекрита дорога. А відповідальності тих, хто перекриває дорогу і не підпускає швидкі, це буде окрема розмова щодо порушення законодавства і відповідальності за те, що, можливо, дякуючи тому, що швидка не мала можливості доїхати, ми значно ускладнили стан здоров'я постраждалих бійців Національної гвардії, підрозділів Міністерства внутрішніх справ і інших частин, які брали участь вчора в забезпеченні порядку на площі Конституції.